Мене звати Іван Сергійович. Згідно діючого календаря до нас прийшла весна. Сьогодні уже 4 березня 2023 року. Починає теплішати. Сонце виходить частіше, пригрівати починає. Травичка скоро зазеленіє. А десь там у бетонному підземному бункері київського, мабуть, метрополітену проходить засідання ставки Верховного головнокомандувача. На цій ставці наш командувач Збройними силами України Валерій Залужний доповідає Верховному головнокомандувачу план весняного наступу, або назвемо його контрнаступу, розклав на столі свої карти, розвішав і, мабуть, з указкою доповідав, де будуть нанесені найважливіші удари, проривні, куди будуть відступати наші вороги. Кругом сидять члени ставки Верховного Головнокомандувача з кам'яними обличчями і слухають нашого Валерія Залужного. Головнокомандувач, на жаль, він не так, як Сталін, він не курить, теж уважно його слухає. Після доповіді, дай Боже, потрібно буде прийняти цей план або його відкинути. Дай Боже досвіду та мудрості нашому головнокомандувачу та членам ставки, щоб нам ці плани не переробляти по-другому, по-іншому. І треба буде видати наказ про проведення весняного контрнаступу 2023 року.
Головне, щоб ці всі плани нашого командування не вилізли десь у відкритий простір, щоб не було відстрочення даної операції на деякий час, як було з вагнерівцями, не було дзвінків до президента Білорусі Олександра Лукашенка. Ну, я надіюсь, що це не така таємна операція, щоб якісь дані могли проникнути у відкритий простір. А бабусям, дідусям, які у тривожному очікуванні після приходу весни починають чекати якихось перемін на українсько-російському фронті, вони вже нашорошили свої вуха, хто ще більш-менш нормально чує. А ті, хто вже погано чує, треба бігти в магазин, міняти батарейки, щоб першими у своїх слухових апаратах відчути оцю початок цього контрнаступального наступу цього. Я, мабуть, таки схожу у церкву і поставлю свічку за здоров'я та геніальність нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Це ж треба мати відповідальність яку величезну, щоб розробити такий план, який обов'язково повинен бути проведений із розрахунковими параметрами. Але головне, щоб ми вже почали щось робити. Потрібно вже діяти. Не треба вже ждати там, нам поставили там, наприклад, 200 танків, а ми будемо чекати 300. Почнемо, і з'являться і всі інші танки. Але це нехай вирішують головнокомандувач і Верховний головнокомандувач, оці наші командувачі нехай це вирішують. А ми, дідусі, бабусі, будемо молитися за вас. Головне, щоб вам вистачило, особливо верховному головнокомандувачу. Ну, немає в нього досвіду такого війни, вирішувати такі величезні операції. І будемо тримати кулаки, тримати стрій за те, щоб всі наші починання були здійсненні. А волонтери наші, які поставляють все, мабуть, від руської бані, сауни до тульських пряників нашим солдатикам, які воюють на фронті. Але прошу наших бійців, офіцерів і всіх інших, давайте перейдемо не трошки, так сказати, потерпимо, зробимо останній найважчий удар по цих ворогах наших. А потім будемо їсти пряники, пити кофе, постріляли, попили кофе, помилися в сауні. Потім будемо воювати так, як Ізраїль проти Палестини. А зараз треба мобілізуватися і, якщо йти в атаку, то за вітчизну, за наші матерів, батьків, дітей, за всіх нас. Ну, спасибі вам і дай Боже вам здоров'я. Ну, як завжди, підписуйтесь, ставте лайки. Бувайте здорові!